Прийшла весна. Усьому і усім хочеться нарешті тепла, яскравого сонечка. Першими вісниками всіма очікуваної пори є квіти, які за свою першість отримали назву первоцвіти. Вони своїми яскравими барвами сповіщають про приход весни, тепла, сонця. Вони радують око і душу. Існує декілька різновидів первоцвітів. Це крокуси, проліски, калюжниця, підсніжники та дика фіалка. Зазвичай їх можна знайти на сонячних лісових галявинах та в горах в Україні це Карпати. Щороку килими першоцвітів приманюють до себе усіх, хто так чекав весни. Люди роблять робити фото з ними та збирати ніжні букетики. Останнє є не дуже добре для самих квітів, адже більшість первоцвітів занесена до Червоної книги, і тому зривати їх не можна. Давайте тільки милуватися та слухати природу.